Я сьогодні в Дроздівці. Дехто з вас просив проїхати по других вулицях, не тільки по Гончарівці, і показати. Я не знаю, це чи шлях, чи Дубнівка. Ну, та вулиця, що від магазину направо. І дивимося. Гарненька вулиця, чиста. Село живе. І пофарбовані забори, хвіртки. І дивіться, кругом скамеєчки, значить, корови іще є. Якщо є скамейки, корови є. Тому що люди зустрічають скот. І квіти ростуть, а погода сьогодні, яка гарна погода. Тут десь і дядько мій жив, не знайду будиночка. Знаю, що ялинка повинна біля двору. І ще раз нагадую, де йдуть позаросші двори, там стоять пусті хати. От узнавайте свої вулиці. Дивіться. Я більше орієнтир по праву сторону дам, а потім проїду по іншій, назад вернусь по іншій стороні. Оце знайома хата, двір знайомий. Це дуже гарних людей моїх двір. Я вірю, вони приїдуть у відпустку. І ми зустрінемося. Дивіться, Дроздівка. Хто має бажання, допоможемо будинок купити тут, знайти. Люди дружелюбні. У нас була програма до війни по переселенню багатодітних родин. Ну, я вам і скажу одне: всі можуть жити, але всі по-різному. Хтось тікає, хтось тікає від боргів, десь накопили борги і приїхали сюди. Хтось утік тому, що вагітний, приїхали сюди, а тут неприємності, бо малолітня вагітна. Розумієте, люди тікали від таких проблем, яких могло не бути. Одне діло, коли є бажання жити. Як у кого є бажання жити і працювати, тут вам знайдуть захисток і вам допоможуть. Але родини, які не бояться роботи, тому що сільська робота — це завжди треба працювати.
Будеш працювати, тому будеш і мать. Не будеш працювати, вовки завиють і тебе там з'їдять у тих хащах. От в'їжджаємо ми, дорога, дорога на ліс, і далі вже там буде ліс. І закінчується село. Але все одно дуже приємно бути тут, що знаходить знайоме. О. Треба берегти своє. Берегти, приводить у порядок. І не боятися роботи, не сидіть в інтернеті в одному, а брати і працювати. Ось так, друзі.